Клітина – це найменша жива структура. Усі живі істоти, тварини, дроб'янки, гриби чи рослини складаються із окремих клітин. Ці клітини різні за своєю будовою, вони містять різні органели, вони відрізняються за якимись своїми особливостями, але ми можемо стверджувати, що клітина – це найменша жива структура. Адже всі живі істоти складаються із окремих клітин. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати будову клітини тварин. Ось таку складну структуру ми можемо побачити тільки під електронним мікроскопом. І сьогодні ми з вами познайомимося з основними органелами, які можна побачити в клітині тварин, і дізнаємося, які функції вони виконують. Навчимося розрізняти їх на малюнках та мікрофотографіях. Кожна клітина тварин вкрита клітинною мембраною. Це особливе еластичне утворення, яке відмежовує вміст клітини, живий вміст клітини від навколишнього середовища, захищає його від шкідливого впливу. Крім того, через клітинну мембрану одні речовини легко проникають всередину клітини, а інші із клітини. І таким чином здійснюється обмін між клітиною і оточуючим середовищем. Спостерігаючи за рухом ось такої одноклітинної тварини, яка називається амеба, ми можемо дуже добре бачити, як вона легко змінює свою форму саме завдяки наявності ось такої еластичної мембрани, яка оточує її тіло. Клітини рослин, які мають товсту клітинну стінку, таким чином змінювати свою форму, звісно, не могли би. В центрі кожної клітини знаходиться органела округлої форми, яка називається ядро. Ядро зазвичай можна легко помітити, тому що розташовується воно всередині клітини. Це своєрідний командний пункт клітини. Усі життєві процеси, які відбуваються – дихання, ріст, розвиток, розмноження, живлення – відбуваються завдяки наявності ядра. І можна стверджувати, що саме ядро керує всіма процесами життєдіяльності клітин. Клітини, які позбулися ядра, зазвичай відразу ж гинуть. Крім того, в ядрі зберігається спадковий матеріал, який властивий кожному живому організму. Неповторність і унікальність кожної живої істоти визначається саме тими хімічними речовинами, які знаходяться в ядрі. Тому те, якою буде жива істота, залежить від того, яке в неї ядро.
Поруч із ядром знаходиться ціла мережа каналів, структура, яка називається ендоплазматична сітка. Це ціла транспортна система, мережа каналів і порожнин, яка забезпечує транспорт речовин всередині клітини. Ті речовини, які утворилися в одній частині клітини, транспортуються до іншої саме по мережі каналів ендоплазматичної сітки. В клітинах немає хаосу, там є своя чітка структура, і ось таким структурним елементом є ендоплазматична сітка. А основна її функція – це забезпечувати транспорт речовин всередині клітин, доставляючи їх, наприклад, із ядра до тої частини клітини, де це буде необхідно. На ось цьому невеличкому малюнку видно, що ця мережа каналів досить чітко впорядкована і пронизує увесь простір клітини. На ендоплазматичній сітці можна помітити невеличкі органели кулястої форми. Вони дуже маленькі, тому побачити їх можна тільки під електронним мікроскопом. Це рибосоми. Часто вони розташовуються групами і вкривають усю ендоплазматичну сітку. Функція їх надзвичайно важлива. Рибосоми забезпечують синтез білків в клітині. Життя – це спосіб існування білкових тіл. Хто б сперечався, адже усі структури, з яких складається тіло тварини, це білкові структури. Волосся, шкіра, кров, м'язи, кістки – це все білкові молекули. І їх синтез, їх утворення в клітині було б зовсім неможливо, якби не ось такі маленькі органели рибосоми. Побачити їх можна на ендоплазматичній сітці чи просто в цитоплазмі, але побачити можна тільки при дуже великому збільшенні під електронним мікроскопом. Ще одна транспортна система, яка накопичує синтезовані клітиною речовини, називається апарат Гольджі. Це теж система каналів і порожнин, таких ось цистерн, де накопичуються ті речовини, які синтезувалися в клітині. Крім того, апарат Гольджі ще й забезпечує формування мембран клітин, утворення спеціальних органел, які називаються лізосоми. На мембранах комплексу Гольджі синтезуються ще і вуглеводи і жири, ще одні органічні молекули, органічні речовини, без яких життя будь-якої клітини було б неможливо.
Пов'язані із апаратом Гольджі невеличкі тільця, які називаються лізосоми. Це маленькі органели округлої форми, і зустріти їх можна в будь-якій частині клітини. Основна їх функція – це забезпечувати внутрішньоклітинне травлення, адже під час життєдіяльності клітини в ній можуть накопичитися самі різноманітні непотрібні речовини, токсичні речовини, шлакові речовини і ті, які вже виконали свою функцію клітини. І їх якимось чином потрібно позбуватися. І ось таку функцію а, очищення клітини, внутрішньоклітинного перетравлення того, що вже не потрібно, і виконують лізосоми. Це невеличкі такі тільця округлої форми, ось такі кульки, які розташовані по всьому простору клітини, але без них клітина, звичайно, вижити не могла. Саме вони позбавляють клітину усього непотрібного. Для життя будь-якій клітині необхідна енергія. І такими енергетичними станціями клітини, які забезпечують усі її процеси життєдіяльності енергією, виступають мітохондрії. Ріст, розвиток, розмноження, живлення, дихання без енергії були б неможливі. І мітохондрії – це такі маленькі акумулятори, де синтезуються особливі молекули, які потім дають, надають можливість використати енергетичний запас клітини. І якщо порівнювати мітохондрії з тим, що для нас ближче, тим, що для нас знайомо, то можна їх порівняти з такими звичайними батарейками, які ми вставляємо в пульт, в телефон чи ще кудись. Ось такі батарейки в клітині є і називаються вони мітохондрії. Мають досить складну структуру, оточені двома мембранами, одна знаходиться зовні, інша всередині, і е, надають клітині енергію. Ще одна органела, яка зустрічається в клітині тварин, і в клітинах рослин її немає, чи є тільки в невеликій кількості рослин, це клітинний центр. Основна його функція – це забезпечити поділ клітини. А ще клітинний центр цікавий тим, що він має чітку свою структуру. Якщо ми подивимося більш детально, то ми побачимо цілу систему трубочок, які певним чином впорядковані, ось так групами по три вони розташовані і забезпечують поділ клітини. У клітинах тварин є вакуолі. Зазвичай вакуолі – це не характерні органели для клітин тварин. І коли ми з вами вивчали рослини, то ми говорили про вакуолі, які заповнені клітинним соком. Вакуолі тварин не мають клітинного соку. Але у клітинах самих найпростіших тварин, одноклітинних тварин, зустрічаються два види вакуолей. Можна побачити, це травні вакуолі і скоротливі вакуолі.
А травні вакуолі – це вакуолі, які забезпечують травлення, внутрішньоклітинне травлення в тому числі. Ось така маленька істота живиться ще меншими істотами, які вона захоплює, а через свої структури, через клітинний рот вони потрапляють всередину цієї клітини і перетравлюються завдяки травним вакуолям. Зараз ми будемо бачити, як така травна вакуоля відривається від клітинного рота і далі подорожує, ось цей момент, і далі вона подорожує по усій цитоплазмі, доставляючи поживні речовини до інших частин клітини. Скоротливі вакуолі – це ще одна структура, але їх функція виводити лишню воду. І зустрічаються скоротливі вакуолі у одноклітинних тварин, які живуть у прісній воді. Якби не скоротливі вакуолі, то в їхній організм постійно надходила вода, і рано чи пізно вона б зруйнувала цю клітину. Щоб цього не відбулося, скоротливі вакуолі, такі маленькі насоси, виводять лишню воду із клітини. Давайте подивимося, як вони працюють. Ось так поперемінно скорочуються скоротливі вакуолі, виводять лишню воду. І давайте підведемо підсумок. Основні органели клітин тварин, які ми змогли з вами побачити, це ядро, мітохондрії, рибосоми, ендоплазматична сітка, а крім того, в клітинах одноклітинних тварин можна зустріти травні і скоротливі вакуолі. В клітинах тварин відсутня клітинна оболонка, вакуолі з клітинним соком і хлоропласти.